Вже два дні працівники Чернівці водоканалу не виїжджають на виклики диспетчерів. Аварійні та ремонтні бригади страйкують, бо їм не виплачують зарплатню другий місяць.
Отак і будемо, і будемо стояти тут, поки не видається зарплата вовремя.
Це він загострив цю ситуацію.
Люди кажуть, зарплати у директора просили тричі і чули у відповідь прохання почекати, але терпіти більше не можуть.
Дітей нема з чим посилати ні в школу, ні на роботу їздити.
двадцять п'ятого буде зарплата. Нема.
Він каже, ви йдіть, сідайте в маршрутку і кажіть, що вам я не плачу зарплату. Це нормальна людина, це нормальна людина може сказати це.
Вони є заручниками, що після того вони повинні йти платити. Мало того, що штрафні санкції в банках, тому що люди взяли кредити по ті самі. Відключають обленерго, значить підключення, включення, то вони не є тунеядці, вони ходять на роботу, повинні отримати зарплату, а їх починає обленерго відключили від того, газовики прийшли, це саме, і їх не цікавить. Ти не розрахувався, плати.
До страйкарів на переговори вийшов представник Національної служби посередництва і примирення, який закликав людей протестувати в законному полі, тобто звернутися до директора з проханням виплатити зарплату письмово, дати йому час, а лише потім оголошувати страйк. Але комунальники в один голос запевнили, не припинять акцію, поки не отримують зароблених грошей.
Такого керівництва нам не потрібно, яке не дбає ні за підприємство, ні за людей. Ви розумієте, що вони роблять? Замість того, щоб аргументувати ціни на воду, щоб люди отримували достойну заробітну плату, в нас найменша з усіх водоканалів України заробітна плата.
Директор комунального підприємства «Chernivtsi водоканал» розводить руками. Каже, що він із задоволенням виплачував би зарплату, якби у нього були гроші.
Найперше, це, я вам ще раз говорю, податки, які ми оплатили. Тут є і квартальні податки, тому що квартал закінчився. Тут є і пенсійний фонд, і якраз електрична енергія, яку оплатили два мільйона на сьогоднішній день.
Але нам пообіцяв, що вже сьогодні виплатить працівникам частину зарплатні і продовжуватиме виплачувати частинками, поки не розрахується повністю. Але в той же час зізнається, зараз водоканал в такому складному фінансовому становищі, що ніякі підвищені тарифи чи відстрочки не врятують підприємство від проблем. Єдине, на що розраховує керівник, це на вчасні розрахунки за воду населення і терпіння своїх працівників. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.